Штат Мзур.
Походу, я встряв. Походу, я встряв. Зря я це зробив. Бляха-муха. Ну, побачимо, може, ще й виїду. Поки розгружаємо цю. Знайшов якусь достку, поклав, можливо, допоможе. Не знаю, але треба виїхати. Тут заривається, блін. Надіюся, Бог мене не накаже, не покарає в мій день народження. Так, давайте, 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 хлопці, давайте, давай, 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 давай! Пішов, родимий! Трохи вимазав. Колеса, трейлер, зараз все буде брудне. Але нормально. Нормальок! Ха-ха. Фу! Аж спина мокра була. Бо там такі ситуації я вже бачив. І можна загрузти просто так, що визивати towing. А towing коштуватиме там, ну, сходу просто 500 баксів сходу. Це мінімум. Зараз буду забирати машинку, знову треба переставити всі. Думаю, ось тут запаркуюся собі і почну. Одну забираю, але всі треба поміняти, так як по ходу розгрузок. Ну, як завжди. Перестановки в цій роботі ніколи не закінчаться. Нема терпіння, нема роботи. Цього разу так поставив, підняв, бо довгі машинки. І така комбінація вийшла. Зараз мені треба скинути ту і швиденько додому на yard. Десь ще 4-5 годинок і буду вдома.
Останній мій стоп на сьогодні, скидаю цю бехачку. І бачите, тут побудували дуже великий новий прямо комплекс з продажу автомобілів. Бачите, там Nissan, Mazda, там Volkswagen, BMW. Ну, такий величезний комплекс, одна компанія. І хочу показати одну прикольну штуку. Це класно, що вони так зробили. Паркінг спеціальний для розгрузок, загрузок, для нас, великих траків, бо часом дилерські не думають. І тут <laughs> такий от, я не знаю, sign. Це теж класно, але почитайте на англійській: Transport Drop Off. По-іспанськи не вмію читати. Entrega de transporte. І <laughs> почитайте на руснявій мові. <laughs> Транспорт висадіть. <laughs> Я не знаю, ну америкоси, звісно, підкололи так підкололи. Блін, я кайфую. <laughs> Ай, блін, ладно, скидаю цю машинку і бігом, бігом, бігом додому, бо мене сьогодні днюха. Хочу кудись піти. Блін, номер загнув. А, понятно. Це я зачепив дуже низькою машинкою, бампером нижнім. Не бампером, а юбка. Юбка там така. Коли з'їжджав, вона так пам. Але все окей, ладно, добре, викидаємо рампу і. <laughs> Блін, не, ну той sign я не можу. GPS показав, що попереду crash, аварія сталася, і мене треба шукати альтернативну дорогу, бо як тільки воно стається, то там можна заскочити на пару годин. Якщо щось серйозне, то краще об'їхати. Є варіанти, будемо об'їжджати паралельно хайвею, бо втратити таку тягучку у мене нема ні часу, ні бажання. Я голодний, logbook закінчується і так далі. Тому, правда, там дорога така слабенька, не знаю, чи трака можна, але я краще так, чим втраплю у халепу. О, трачок теж пішов. І один по мосту, я бачу, проїхав. Тобто, чуваки шарять, ну побачимо, куди він їде. А якщо зараз піде наліво, через міст, а потім направо, то все зрозуміло. А ну, поворот мигає чи не мигає? Куди, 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 куди? А, ні, він направо. Значить, він десь, можливо, іншим шляхом, звичайно, поїде. Але я поїду наліво.
Так, там вроді чисто. Тут чисто. Ага, а той, який по мосту їхав, він з'їхав отам направо і пішов отам далеко, я його побачив на дорозі. Значить, об'їжджає 100%. Так, ну і ми за ним теж мчимо. Звідти виїхав трак оцей, щоб проминув, тому їхати можна. Я легше за того зерновоза. За мною ще, походу, машинка поїде, теж об'їжджає. Так, завертає. Ну, нормально, значить, там що серйозно, бо не один я об'їжджає. Ух, цього тижня така погода чудова, мене, ох, радує, радує. Тільки на початку тижня попав дощик, а так, бачите, чисте-чисте небо. Холодно, правда, так посередньому, але нормально. Жити можна. Зараз покажу вам, як сказати, домашнє господарство. Ферма, не ферма, але домашнє господарство. Бачите? Живе собі. Ангари, сіно, домики і хатка. І поля ж його по-любому. Ну і це виходить тут хайвей, а це місцева така дорога. Я, походу, перевищую трохи, але нормально. Бо я майже їду так, як на хайвеї. На хайвеї 70, я їду 65 по дорозі. Надіюся, копу там десь за кущами не ховається. Так, де ж та аварія? О, бачу, бачу, вже люди зупиняються. Там би, де я мусив би їхати. За мною вже достатньо багато машин, а тут он на хайвейчику вже зупиняється. А, бачите? Блін, скло брудне, вибачайте. Теплота, комах куча. Бачите, вже он трафік, трафік. Google показував, коли я почав тільки з'їжджати на об'їзд, 8 хвилин delay, а вже 20. Тобто там, ой, буде біда. Може бути біда з цими всіми машинками. Побачимо, чи вони взагалі там рухаються, чи повністю хайвей закритий.
Так, поки під'їжджають, підтягуються, підтягуються. Ну, блін, що ж вони поїхали? Походу, все розсосалося. Там якийсь трачок стояв. Можливо, хіба сталося щось і вже прибрали швиденько машинку там на обочину, ще щось. Всі знов полетіли. А! Йо-майо! Ну нічого, я теж не втрачу. Да, всі полетіли. Всі полетіли. Йо-майо. Ну нічого. Слава Богу, що і тим людям не довелося чекати на хайвеї. Ну і я об'їхав, <laughs> подивився цікаві місця, ферми. Показав вам ситуацію, як я буває роблю, коли є де об'їхати трафік. От бачите, як людинка живе. Гарно як. Так, запам'ятайте той трак з червоною наклейкою. Я зараз просто буду виїжджати на хайвей там через пару миль. Я його обжену по хайвею. Я відстану, звичайно, бо я зараз скидати швидкість буду. Запам'ятайте, і Свіфт той. Я їх зараз дожену по хайвею. Хоча, можливо, і ні, бо мені ще ні, за півгодини дожену. Зараз побачимо. Я вернувся на хайвей, і у мене є 30 хвилин, щоб догнати того трак. Ви скажете, чого? Навіщо тобі той трак? А, не знаю, хочеться. Так відволікаюсь трошки, забавляюся на дорозі. От, а чому саме той трак? Не знаю, він попався якраз під руку, коли я <laughs> їхав по об'їзній. Але маю півгодини, бо через півгодини я хочу поїсти, заїхати і заправитись. Чи встигну обігнати за півгодину? В залежності, як він їде. Я їду чуть-чуть більше по спідліміту, на 2 милі більше. Ага, доженеш з цими їздунами. Блядь! What the fuck? What the fuck? Хулі ви тупі? Ну як так можна їздити? Як так можна їздити? Куди ви валите? Bumper to bumper. Сам же, конечно, такий самий. Ще телефон знімаю, але ну це жесть. Ну. Бачиш слово. Курва мать, ну, не знаю. Ігри ці до добра не доводять. Але ж останній день, день народження. Хочеться додому. Бля, та що ж таке? Ну, я просто кончуся зараз цими машинами.
А все просто з одного ідіота отам на траку далеко, який їде, блін, на одну милю більше, чим права сторона, і хоче обігнати. І робить корок це для всіх. Воно вже на обочину виїжджають. Що там стається, я не розумію. Ладно, я походжу вправо, бо з цими ігрищами точно не доїду нікуди. Хай собі граються, я почекаю. Бо реально, коли дундуки за кермом, краще з ними не вступати в їхню брудну гру. Я почекаю, в мене час є, бо тут ж капець, летять усі. Ах. Зараз трошки легше поїдеться, бо наскільки я пам'ятаю, тут третя полоса починається скоро. І зараз трошки розбіжаться по двох полосах, бо це ж неможливо. Летять, тормозять. Так воно ж не думає, що він на легковій машині, яка важить 5 тисяч паундів. А я таких, як у нього, три везу тільки. Плюс мій трак і трейлер. І разом під 40. Я ж не зупиню його за секунду. А вони не думають. Ну що ж, ми будемо розумніші. Бо результат який треба? Доїхати додому, а не доїхати якнайшвидше. От і все. Ну, того Свіфта, що був поряд, я наздогнав. Ось він. А того з червоним таким кружечком, не знаю, поки нема, і я зараз уходжу на Чикаго вправо, а він може поїхати прямо на Міннесоту. Тому чи в сторону. Тому не знаю, можливо, вже не дожену, то в мене залишилося всього-навсього 13 миль до truck stop у. Ну нічого. Позабавлявся трошки, та й досить. Не тікай, малышка, не тікай! Ай, дай я тебе покажу людям. Це десь на 1968-75 рік. Не знаю, що то і який конкретний рік, але досвід мій показує, що десь там.
Блін, вже що сталося? Залишилось півгодини додому і все. <laughs> Аварія, чи я не знаю, всі розвертаються, а я ж траком тут де розвернуся? Ну де? Да, там вуличка, вона тупікова. В принципі, розвернутися можу попробувати, але ж нема куди їхати. Великий круг. Давайте, хлопці, ну, будь ласка, я хочу додому, я хочу з'їсти тортика. <laughs> Йо-моє. Відкрийте дорогу, будь ласка. Пропускайте по чуть-чуть. А вони всі розвертаються, значить, там щось серйозне. Цього ще не вистачало. Там реально щось серйозне, але наче потрошку пропускають. Там он машина злетіла, бачите? Стоїть, там когось понесли. Пожежники. Капець. Ладно, виключаю, бо коп, коп. Може, там він стоїть, керує. Там машина, то пожарка світить, а вже зараз поїде швидка допомога, бо туди людину чи двох, не знаю. А ми поки стоїмо. Бо дві спускають, походу. That way only? That way only? Okay, got it. Thank you. Отак працює сервіс тут і все інше. Так. Все, добрався додому.
Поїду, з'їм кусочок тортика <laughs> та й знову на паркінг завтра на 8 ранку, бо треба поміняти масло і розгрузити ті три машинки, поїхати в Рокфорд, Ілліной, і Мілвокі, Вісконсин. 3-4 годинки і все. Тому дякую всім, що дивитесь. Надіюсь, всім все подобається. Якщо ні, пишіть в коментарях, будемо мінятися разом. Все. Кому на добраніч, кому гарного ранку, кому гарного дня. Па-па.